тридцятого квітня відбулося засідання двадцять третьої сесії Тисменицької районної ради. В порядок денний було включено п'ять питань різнопланового характеру. З вісімдесяти восьми депутатів районної ради на цю сесію прибуло п'ятдесят дев'ять із загальної кількості. З гімну та молитви на благо рідної країни з таких незмінних атрибутів розпочалась робота чергової сесії Тисменицької районної ради. Всі питання порядку денного включено на розгляд сесії, і депутати одноголосно проголосували за такий порядок денний. Перед початком розгляду основних питань було надано слово для виступу військовому комісару.
Зібрано сорок дев'ять тисяч сто сімдесят три гривні. В цей, можна сказати, короткий термін, півтора місячний, що ми знаходимося в теперішній ситуації, в військовому комісаріаті було відновлено кімнату для зберігання зброї, де ми отримували зброю, і ця зброя знаходилась на протязі тижня в військовому комісаріаті. Значить, відновлено е, таємну частину і відновлено діловодство. А самі знаєте, всі дорослі, там є свої питання, є свої вимоги щодо обладнання тих чи інших кімнат. І із цього розрахунку, що було перераховані гроші, двадцять шість тисяч вісімсот п'ятдесят гривень, то, що я звертався з листом, пішло на одяг тих військовослужбовців, які прийшли на удокомплектування військового комісаріату, це тобто сорок шість чоловік. сім тисяч сімсот п'ятдесят чотири гривні, в мене є товарні чеки, то все, що ми робили, ці внутрішні роботи, що треба було для цих кімнат, закупівля там е, всіх тих елементів, е, що від нас вимагали. шість тисяч було направлено е, сюди в ресторан е, ювілейний, де харчувалися на протязі перших двох тижнів військовозобов'язані, чотири дні харчувалися безкоштовно за рахунок, слова подяки керівництву району і ер де а там в цьому ресторані ювілейному. Потім вони харчувалися, і шість тисяч гривень було заплачено із цих грошей, що було вами перераховано. Дві тисячі віддали підшефній нашій військовій частині місто Івано-Франківськ, військова частина А сорок шість нуль чотири, командир підполковник Стасишин. І на сьогоднішній день на рахунку лишилося шість тисяч чотириста дев'ятнадцять гривень.
Згідно регламенту, перед початком роботи сесії відводиться час для зачитання заяв та звернень депутатів районної ради. Василь Гавадзин, депутат районної ради, вже впродовж року проштовхує питання щодо будівництва автобусної зупинки по вулиці Липовій в місті Тисмениці.
Звертаю вашу увагу на те, що на протязі року мною кілька разів порушено питання облаштування автобусної зупинки по вулиці Костя Левицького у місті Тисмениця біля поліклініки. На мої неодноразові депутатські звернення, в тому числі і на депутатський запит, я отримав нечіткі відповіді. Мовляв, земельна ділянка біля поліклініки не є автобусною зупинкою.
Офіційна автобусна зупинка розташована по вулиці Галицька біля магазину «Вопак». Земельну ділянку вже по вулиці Липова має бути включено до переліку земельних ділянок для продажу на земельних торгах. Мало б бути відведено для будівництва та обслуговування зупинки. Відрадно принаймні те, що Тисменицькою міською радою вчинено певні кроки назустріч громадськості району. Відповідно до листа Тисменицької районної держадміністрації від дев'ятнадцятого нуль четвертого дві тисячі тринадцятого року Тисменицькою міською радою визначається ліцензована землевпорядна організація щодо виготовлення проекту відведення земельної ділянки під будівництво автобусної зупинки. З цього приводу є рішення дев'ятнадцятої сесії шостого скликання Тисменицької районної ради про включення в перелік земельної ділянки для продажу на земельних торгах аукціоні та надання дозволу на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки відповідною площею для будівництва та обслуговування автобусної станції з торговим павільйоном в місті Тисмениці по вулиці Липова. Однак перманентна переписка райдержадміністрації, районної ради з Тисменицькою міською радою не дала бажаних результатів. Мої виборці продовжують турбувати мене з приводу необлаштованості цієї зупинці. Наголошую, що при нашій поліклініці є денний стаціонар, після якого хворі роз'їжджаються по населених пунктах району. Вони не мають де присісти. Чекають тут маршрутних автобусів і у несприятливі погодні умови. І сидіти на мокрій лавці, ніякого захисту від дощу. Вони просять нарешті вирішити цю проблему. дев'ятнадцятого нуль третього дві тисячі чотирнадцятого року на дню депутата заступник голови Тисменицької міської ради пан Шкрумида пообіцяв побудувати поки що тимчасову автозупинку з розрахунком, що пізніше там буде побудований автопавільйон. Однак листом номер сто двадцять сім від чотирнадцятого нуль четвертого дві тисячі чотирнадцятого року він повідомляє, що побудова тимчасової автобусної зупинки згідно кошторисного розрахунку становить вісімнадцять тисяч гривень. А дебіторська заборгованість міської ради перед виконавцем цих робіт ще з минулого року складає п'ятдесят три тисячі гривень. У зв'язку з цим він відмовляється від виготовлення конструкції. То запитую керівництва району, чи не могли б ви посприяти Тисменицькій міській раді у виготовленні дешевшої автозупинки, які, до речі, є при в'їзді в Тисменицю з Коломийської траси та на об'їзній трасі, що проходить біля Тисмениці на Івано-Франківськ. Не думаю, що такі автобусні зупинки вартістю є п'ятнадцять тисяч гривень. Зважаючи на те, що це мій повторний запит, прошу включити його в порядок денний нинішнього пленарного засідання згідно закону України про статус депутатів місцевих рад статті двадцять другої порядку розгляду депутатського запиту за пунктом другим.
Ще один депутатський запит від депутата районної ради Ігоря Іванишина. Тема «Гроші та банки».
Чи ми можемо вплинути на, чи ми можемо посприяти Звернутися до Національного банку, до Верховної Ради з таким проханням. Було в країнах цивілізованих, які була криза, зменшували кредитні відсотки в банках. На жаль, зараз нічого цього не робиться, а люди, зарплата не підвищується, все лишається в тому, що було, ціни ростуть, а банки просто, людина не проплатила один день, вони вже людей страхають судами, судові виконавці приходять і таке, і таке інше. Чи ми можемо прийняти якісь рішення?
Після цього засідання сесії районної ради проходило згідно визначеного порядку денного. Крім цього, усі питання детально пророблялися на спільному засіданні районних комісій, тож потреба ще раз розглядати детально ці питання не була обов'язковою. Депутати здійснювали тільки процедуру голосування по цих питаннях. Оперативно і чітко сесія завершила свою роботу. Голова Тисменської районної ради Володимир Семенів зачитав порядок денний, який буде розглядатися на засіданні наступної сесії. Тож сесія закінчила свою роботу. Усі п'ять питань, які були внесені у порядок денний, були розглянуті та за них проголосували депутати.